Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. На кінець я повернувся на свою рідну кухню. Вчора ми, коротше, пили з вами BISAN Drinks Лючі, Fruit Drink. Сьогодні попробуємо знову BISAN Drinks, тільки зі смаком ананасу. Pineapple, Pineapple та ананасовий. Я думаю, це буде ананасовий сік дуже смачний, бо він є не газований, на кінець не газований. Ну, то соків не взагалі то нема газу. Десь може є газовані соки, але я газованих соків не пробував. Коротше, це не газований сік, тридцять дев'ять гривень знову. Там ще є вроді два смаки або один смак ще від Бізана Дрінкса в Аврорі. Може ще візьму, може не візьму. Сьогодні у нас Pineapple, Pineapple, та. Pineapple, та-та-та. Коротше, зі смаком ананасу сік. Зі смаком, та. Погнали до заставки одним словом. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Е, напій безалкогольний, соковий, негазований, пастеризований ананас торгової марки. Е, знову ж таки, BISAN Drinks, Drinks, Drinks. Давайте відкривати, хочеш наливати. Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, наливаємо. Так. Так. Радий повернутися. Нас на каналі майже вісімдесят дві тисячі підписників. Дякую, що підписуєтесь. З кожним часом все підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. І думаю, мою мрію ви здійсните. сто тисяч підписників. Але це сто тисяч підписників буде на каналі, а перегляди навіть уже сто переглядів не набирають. Ці останні ролики, які вчора, позавчора. Це по одному відео кожного дня вже виходить. І все одно по сто людей вже не дивляться. Скотилися, вже навіть знову не дивляться. Вже знову по сто людей не дивляться. Може потім будуть сто переглядів на цих відосах, поки що немає. Наливаємо. Так, ось так виглядає ананасовий сік. Поїхали. Ну, що сказати, ананас. Я розумію, що ці відоси не заслуговують більше переглядів, але хоча б сто переглядів вже можна зібрати на цих відео. Думаю, що можна. Так. П'ємо. Завтра хочемо з родиною шашлички посмажити. Думаю, буде класно, буде супер, на чилі, та буде класно. Але ж би сонце було, бо то сьогодні щось дощ пішов. Іде дощ чи не йде? Знаю, вроді би став. Головне, би доща не було. Бо інакше шашлики відміняються.
Е, що з соком? Знову дев'яточка. Та десятку щось не можу поставити. М, Трошечки кисловатенький якийсь, чи гірковатенький таке. Ні, ну на десятку щось воно, щось бракує там. А дев'ять балів можна ставити. Та, допиваю. Добре. Добре, чекайте ще смаків від BISAN DRINKS, візьму ще десь на днях. Завтра, може, я знімлю шашлики на відео. Хоча ми шашлики з вами пробували, просто треба купити ще якийсь соус до шашликів. І буде супер. І надіюся, там. Ну, не знаю, подивимось, коротше, чи будуть шашлики завтра, чи може щось буде інше. Подивимось, побачимо. Добре, дружні, на цьому все. Дякую, що переглянули цей ролик. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. М, Якщо спитаєте, що було смачніше, лучі чи ананас, та й то, і то, але вроді би лючі був смачніший, та. Лічі, лічі, не лучі, лічі. Просто ніколи лічі не пробував, воно було якесь на смак смачніше, ніж ананасове, та. Трошки було краще, та. Всім удачі, всім пока, всім гарного вечора. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, дружні, та. Так, ось такий був ананасовий сік, можна пити, в принципі, теж чотири хвилини цей відос вийшов. Всім пока-пока.